Розпаковка. Значить, у нас тут ванночка дитяча і шезлонг, мать би його так. Представляєте? Шезлонг, ванночку дитячу. Ну, в моєму дитинстві це був оцинкований тазик. Ну, в кого, може, там дорого багато був, і то тазик з нержавійки, у брата був меншого, вже пластикові мисочка. Наливаєш гарячу воду, там воняє китайцями. А тут на тобі. І вже, знаєте, продумана фішка, а? Не надо стоять в позі Рекса над дитиною. Уже з подставочкою, да? Чикситеса. З подставочкою? Угу, да. Ще з інструкцією навіть. Ну, це ми вже потім почитаємо. На такі речі не звертаємо уваги. Це що, глянь. Йо-моє, капець. Время йде. Распаковка, да? Распаковщица, самое главное.